Хильнув зайвого і не впорався з кермуванням. У Києві чоловік на підпитку вирішив сісти за кермо. П'яний водій протаранив 6 автівок і маршрутку, а після врізався в стовп. Драгер показав 2,21 проміле, що більше ніж у 10 разів перевищує норму. Дивом обійшлося без постраждалих. Втім, поліція відкрила справу на горе водія. Ще одного водія з ознаками сп'яніння затримали у Рівному. Чоловік на швидкості влетів у відбійник і протаранив дві автівки. Винуватець ДТП хотів втекти з місця події, але патрульна поліція вчасно зреагувала. Водія затримали. Від проходження перевірки на драгері він відмовився. На керманича склали два протоколи та конфіскували водійські права. Водій КамАЗу на повороті не впорався з кермуванням, і автівка лягла відпочити. На дорогу з машини розлилося мастило і загорілося. На щастя, поліція швидко загасила загоряння вогнегасниками. Винуватець ДТП хотів залишити місце події. Правоохоронці разом з небайдужими перехожими затримали чоловіка. На водія склали 4 адмінпротоколи за порушення ПДР, що призвело до ДТП, і залишення місця аварії. Крім того, виявилось, що він не мав ні страхового полісу, ні права керувати КАМАЗом. Тим часом у Хмельницькому з керуванням не впорався таксист. Як наслідок, поцілувався з парканом. Пасажирів з ним не було, і сам він також не постраждав. Тепер правоохоронці проводять розслідування і з'ясовують, чи був водій у нетверезому стані. У Києві легковий автомобіль та тролейбус не змогли поділити дорогу. Тойота, ймовірно, виїхала на зустрічну смугу. Водій громадського транспорту не встиг зреагувати, тож лобового зіткнення уникнути не вдалося. Обійшлось без постраждалих. От тільки пасажирам тролейбусу довелось шукати собі інший транспорт, аби дістатися до місця призначення. Розслідування інциденту триває. Невдало закінчився вечір для водіїв сміттєвоза та легковика в столиці. Внаслідок зіткнення в одної з автівок стався витік пального. Рятувальники попередили загоряння. Однак без постраждалих не обійшлося. Водіям надали необхідну медичну допомогу на місці пригоди. Деталі аварії встановлюють правоохоронці.